Чи знаєте ви, в кого в понеділок буде день народження?
Безумовно.
Знаю, Валюші.
А в кого день народження?
Це відомо всім, Валентина Антонівна.
А чи знаєте ви, в кого в понеділок день народження?
Звичайно, нашого керівника, чудової жінки красивої Валентини Антонівни.
А коли Валентина Антонівна день народження?
Ну як коли? другого квітня.
А чи знаєте ви, в кого в понеділок день народження?
Знаю. Знаємо.
Марія Володимирівна, скажіть, будь ласка, а коли день народження?
Так, понеділок, друге квітня, директор юриди... Директор в сторону. Валентина Антонівна, я так хочу, щоб ви були щасливі і щоб всі ваші мрії збувалися.
Вітаю, Валентина Антонівна. Ні, щось не те. Вітаю, Валентина Антонівна.
Валентина Антонівна, з днем народження! З днем народження!
Ні, так я ж кажу, я собі сиділа в машині, музику на це все дивилася. Кажу, романтично, в мене сьогодні як ніколи, да, день починається.
А? Ага.
Ну, у мене вони, напевне, особливо щирі будуть, тому що у нас з Валентиною Антонівною пов'язує не лише робочі відносини, але й дружні відносини, причому давні дружні. Тому, як прекрасній людині, чудовому науковцю і, саме основне, дуже щирій подрузі, я хочу побажати їй комфорту, душевного комфорту, розуміння близьких, сприйняття нашими всіма співробітниками всіх її ідей і реалізації майбутньої. Тому максимально тільки всього самого найкращого.
Як найкращому керівнику, під мудрим керівництвом якого дуже приємно працювати, я бажаю, безумовно, найбільшої цінності в житті кожної людини – це міцного-міцного здоров'я.
Побажати, що можна жінці побажати? По-перше, завжди весняної краси. Це само собою. Що побажати можна матері? Щастя від дитини. Що можна побажати коханій дружині? Щастя від чоловіка. Я її дуже люблю, ми з нею багато років працюємо разом. І з днем народження вам.
Звичайно, здоров'я.
Ну, тільки здоров'я, успіхів.
Удачі і здоров'я.
Хай її усміхається весна і люди.
Всього найкращого, ініціативності, продовження розвитку ідей, а ми будемо реалізовувати. Ну, перш за все, я бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, такого ж мудрого керівництва юридичним інститутом, яке ми зараз відчуваємо, а також здійснення всіх мрій.
Бажаю, щоб була здорова, щаслива, завжди усміхнена, щоб завжди були наповнювали інститут ідеями, щоб не реалізовувалися, і взагалі відчуття комфортності в цьому світі.
Ну і щастя в особистому житті, радості в дітях і внуках.
Всього не самого найкращого.
Наш директор найжиє, много літа наймалі.
Енергії, здоров'я, успіхів у нелегкій праці і просто величезного Божого сприяння у такій роботі.
Від щирого серця вітаємо вас.
Валентина Антонівна, думаючи про, про вас, в мене на думку виникають тільки позитивні враження. Але дивлячись на режисера, я розумію, що він каже, що все поріже і все будуть, не, не все війде в ролик. Тому, Валентина Антонівна, що вам по життю не попадались ніякі режисери, які вам будуть керувати вашим життям. З днем народження, вітаю вас.
Душевного спокою, сімейного затишку, ну і, безперечно, всіх гараздів.
Валентина Антонівна, я щиро вас вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, матеріального, сімейного затишку, комфорту в вашій родині.
Я хочу привітати Валентину Антонівну з черговим днем народження, побажати їй всяких гараздів, щоб студенти її не засмучували, викладачі тішили її.
Я бажаю вам довгих літ життя, благополуччя, успіхів і натхнення.
Вітаю, Валентина Антонівна.
Вітаю!
Все, що я би могла побажати, це здоров'я для реалізації всіх ваших задумів, сили, звичайно, і терпіння.
Шановна Валентина Антонівна, хочу вас щиро привітати з вашим днем народження і побажати головне здоров'я, наснаги, творчості.
В цей день народження, який прийде в понеділок, нехай всі ваші надії, сподівання, прагнення збудуться, досягнуться. Бажаю вам хороших друзів на своєму шляху. Якщо якісь перепони будуть, то якомога легше їх здолати, і нехай у вас в житті все вдається.
Валентина Антонівна, саме найкраще, що можна для вас побажати, це, звичайно, сімейного затишку, нових звершень, здобутків у вашій творчій діяльності.
Дорога і шановна Валентина Антонівна, сьогодні ваш такий день гарний, весняний, сонечко світить. Бажаю вам, напевне, щоб ви завжди залишалися такою красивою, такою розумною, такою талановитою жінкою, управлінцем, водночас дуже хорошою, доброю людиною. Вам бажаю щастя, здоров'я і благополуччя, і, звичайно, успіху у всіх ваших починаннях.
Вітати її хочеться, щоб в неї було прекрасне здоров'я, наснага. Творчих здобутків вона досягла високих, але окрім того хочеться, щоб їй в житті все було гаразд. Ну і, скажімо, щоб її не покидала любов і удача.
Валентина Антонівна, я вітаю вас з днем народження. Так, бажаю вам особистого щастя, всього найкращих творчих вам здобутків.
Весною ти народжена, красою облагороджена, і появ твій наше пробудження, радість і сум, і ураган ревнивих дум.
Три, чотири.